Вітаю всіх! А тепер давайте подивимось, як Путін сприймає слова Трампа і дії Трампа. Як Путін сприймає слова Трампа та дії Трампа щодо України зараз? Як Путін це сприймає? Дивимось. Нервово. Обстріли вибухово, я б сказала, вибухово. Йому це не дуже подобається. Він незадоволений. Незадоволений, що пішла підтримка України. Незадоволений. Кінцевий результат. Війна. Угу. Тиск пішов. Пішов той тиск, який він не хотів. На нього тиск. Домовлятись, на нього тиск. Якісь результати пішли оцього очікування. Очікуваний тиск. Перші результати такі є. На нього тиск, і він не хоче. Оці вибухові в нього думки щодо наступу, що робити з цим наступом. Тепер, сюди ж. Росія продовжить наступ, літній, свій літній наступ, не дивлячись на умови Трампа щодо припинення вогню. Росія продовжить свій літній наступ. Так, на лінії фронту, будь ласка, ось вам кордони, наступ буде продовжено. Продовжено буде. Але вилазить вже мені четвірка кубків, роздуми. Як це робити? Зміна, підхід. Зміни якісь будуть. Зміни в плані того, що йде розчарування всім і реальне розчарування ситуацією. Доведеться думати і викручуватись, як це зробити, щоб ще не стати винуватцем всього. Наступ продовжиться. Він не зупиниться просто раз і все. Це ж лицо в грязь, як кажуть. Звісно, його просто так не, змо... не можна зупинити просто так. Ось взяти і зупинити. Це Україні треба його якось відтісняти, давати результати. Щось таке. Тому тут тонка така матерія, треба обережно.